За минулий рік товарообіг на території нашого міста зріс на одинадцять відсотків і склав близько трьохсот мільйонів гривень. Таких показників вдалося досягти завдяки діяльності різних ланок бізнесу.
Станом на перше січня дві тисячі тринадцятого року кількість суб'єктів малого і середнього підприємництва склала чотири тисячі сто сорок одиниць, в тому числі фізичних осіб-підприємців дві тисячі дев'ятсот сорок три одиниці, юридичних одна тисяча сто дев'яносто сім одиниць.
Круглий стіл зібрав бухгалтерів, економістів, підприємців, представників контролюючих органів та влади. На початку зустрічі слово надали очільникам державних установ, без роботи яких малий та середній бізнес не міг би функціонувати. Вони зосередили увагу головним чином на змінах в українському законодавстві. Так, нова редакція закону про зайнятість населення, який раніше визначає сім категорій громадян, які потребують підтримки на ринку праці. А от пільги для підприємців змінилися.
Новий закон визначає лише компенсацію єдиного соціального внеску для тих роботодавців, які оформляють на роботу на новостворені робочі місця працівників. На протязі першого року йде компенсація сто відсотків єдиного соціального внеску.
Представник податкової інспекції нагадав підприємцям про строки подачі звітності та зробив особливий наголос на введенні нового податку на нерухоме майно фізичних осіб. До першого липня кожен мешканець Обухова отримає повідомлення рішення про його сплату.
Ми отримуємо інформацію з Укрдержреєстру і направляємо. Я вас закликаю звернутися до податкової з заявою про реєстрацію для того, щоб ми змогли правильно обчислити і направити до вас ці повідомлення рішення.
Ставки податку обраховуватимуться за наступною схемою.
У разі, якщо площа квартири перевищує сто двадцять квадратних метрів, але не більше двохсот сорока квадратних метрів, то сплачується податок у розмірі одного відсотка від мінімальної заробітної плати.
Таким чином, вартість одного квадратного метра житлової площі складає одинадцять гривень сорок сім копійок. Ставка податку зростає, якщо збільшується площа помешкання.
Якщо площа квартири перевищує двісті сорок, а житлового будинку п'ятсот квадратних метрів, ну я знаю, по, як статистика говорить, у нас по місту квартир таких немає, а житлові будинки є, то податок на нерухомість буде складати два і сім відсотка від мінімальної заробітної плати, тобто це складає тридцять гривень дев'яносто сім копійок.
Податок на нерухоме майно сплачується у тому випадку, коли ви являєтеся власником квартири, площа якої не менше за сто двадцять квадратних метрів. Якщо ж ви володієте двома і більше помешканнями, то податок нараховуватиметься лише за одне, на ваш вибір. Виступ начальника Обухівського бюро технічної інвентаризації розпочався з переліку функцій цього підприємства.
Складення технічних паспортів, в разі необхідності проведення оцінки нерухомості, визначені фактично, фактичних площі, об'єму, технічного стану об'єкту, а також в разі, якщо збудовано, побудовано новий об'єкт, або реконструйовано вже існуючий об'єкт.
Технічна інвентаризація не завжди є обов'язковою, про що свідчить нинішня законодавча база.
Якщо новозбудований об'єкт, то інвентаризація на цей об'єкт є обов'язковою. При догов-, при всіх угодах там відчуження, дарування, поточна інвентаризація – це вже на усмотрення продавця і покупця.
У разі виявлення якихось змін та неспівпадінь у плануванні, відповідальність лягає теж на покупця та продавця. Загалом перший круглий стіл мав більше ознайомлювальний характер. Однак подібні засідання планують зробити регулярними і в подальшому на них будуть обговорювати важливі питання, які турбують власників малого та середнього бізнесу, а також обмінюватися думками з приводу конкретних проблемних ситуацій. Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Бард».